Підсумовуємо 400-ту добу героїчного протистояння українського народу з російськими окупантами. Це програма «Очі. Слава Україні!». В епіцентрі бойових дій залишаються Білогорівка, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка. Від російського вогню цієї доби постраждали Херсонщина і Харківщина. Служба безпеки України викрила шахраїв, які наживалися на горі родичів військовослужбовців. А намісник Києво-Печерської лаври Московського патріархату разом з прихожанами блокують доступ до території храму комісії Мінкульту, яка мала б розпочати передачу церковних корпусів державі. Деталі у нашому традиційному огляді. Незважаючи на те, що священики Української православної церкви Московського патріархату мали покинути територію Києво-Печерської лаври ще вчора, сьогодні намісник Павло знову провів тут ранкове богослужіння на сходах. Комісію Мінкульту, яка прийшла до храму, віряни Московського патріархату заблокували, взяли учасників у кільце. Митрополит Павло засумнівався у діяльності РНБО і заявив, що допускати представників Мінкульту на територію лаври не будуть.
Я их просил полтора месяца дать возможности, они не дали. А мы были готовы выселиться. Поэтому сегодня уже будет действовать закон, Конституция, потому что они не имеют права. Кто такой РНБО? Сегодня есть, его завтра нет.
А один із священнослужителів пошкодив обладнання журналістів. За цим фактом відкрили кримінальне провадження.
Я ще раз вам казав, пройдіть отсюда. Нічого.
Ще одного батюшку Московського патріархату затримали прикордонники на в'їзді до Києва. При собі мав лише документи, видані на невідому особу у тимчасово окупованому Криму. Був п'яний і спілкувався з прикордонниками на жаргоні московських попів.
Мой личный ноль. Ноль. Ты зеро. Ты зеро. Ноль. Всю жизнь.
Що московський патріархат цим займається?
Ты дальше. У меня пацаны, ну, под Бахмутом сдохли.
Хто?
Погибли.
Хто?
Ты рот закрой. Да мне плевать.
Вранці російські загарбники з РСЗВ обстріляли будинки мирних мешканців у Куп'янську на Харківщині. Керованими авіабомбами вдарили по селу Львова на Херсонщині. Понівечили десятки приватних обійсть.
Вчора о 7 годині вечора такого ще не було, бо я тут приїжджав.
СБУ викрила в'язнів рівненської колонії, які виманювали гроші у родичів українських військовополонених. Зловмисники знаходили в інтернеті людей, які розшукують своїх близьких, учасників бойових дій, і представлялись їм військовослужбовцями. Потім пропонували за гроші встановити місця перебування зниклих воїнів і навіть визволити їх з полону. Прийшли визволяти і навіки залишились в Україні ось ці мертві російські загарбники. По них відпрацювали дронами наші військовослужбовці на Авдіївському напрямку. Більше 10 скидань на різні групи піхотинців. На Бахмутському напрямку артилеристи спопелили два ворожі склади з боєприпасами. А прикордонники тим часом показали результати нічного полювання за шахедами. Вони вкотре довели, що безпілотники все ж реально збивати стрілецькою зброєю.
Наша вогнева група висунулася на позицію. Висота приблизно 100-120 метрів. Досить низько він йшов. Напрямок був на Чернігів, він міг змінити напрямок на Київ. Ми завчасно його побачили і, відповідно, відкрили вогонь на враження.
Наш побратим, він лазером вказував маршрут, а я вже робив те, що вмію краще за все. Швидко стріляв по цілі. Я кидав магазини на поле, доставав інші, вдягав, кричав хлопцям: "Вкажіть, де він". Вони вказували, я працював.
Злагоджено працюють і активісти жовтої стрічки. В окупованому Криму все частіше можна побачити синьо-жовті стрічки, листівки і графіті, що дратують окупантів. Тим часом десантники вісімдесятки отримали ключі від 4 позашляховиків просто з лап котика, який допомагав збирати кошти на автомобілі. Військові, в свою чергу, подарували пухнастому шеврон легендарної частини. Понад 30 тисяч вимушено переселених бабусь і дідусів живуть зараз на Львівщині. В геріатричних центрах, модульних містечках, шелтерах. Це якщо пощастило, адже декільком сотням після лікування доводиться жити у лікарнях. Цифра завжди змінюється, але проблема залишається. Ми підготували для вас історії тих, хто вже не зможе піти на роботу, не зможе і повернутись до рідної домівки, бо її знищили рашисти. Але Львівщина може стати їхнім другим домом назавжди.
Львівський вокзал з першого дня повномасштабного вторгнення приймав українців з усіх областей. Якщо першими з прифронтових територій рятувались мами з дітками, то останніми виїжджали люди поважного віку. Часто з інвалідністю, нерідко без опікунів. Більшість бабусь і дідусів вже не мають куди повернутись.
Їжа, тепло, виплата, розмова з психологом – все це пенсіонери отримували одразу на залізничному вокзалі. Але найбільше їх турбувало питання, де жити. Волонтери скоординовували, домівкою стали шелтери. На сьогодні дехто з літніх українців переїхав за кордон, інші повернулись, хто мав дім, додому. Та понад 30 тисяч переселених пенсіонерів досі живуть на Львівщині. Більшість з них залишиться в області назавжди, адже часто домівки немає. Іноді немає і рідних, натомість є інвалідність, онкологія. Одна з наших героїнь – Світлана Сагітова з Лимана, Донеччина. Жінка виїхала до Львова тільки у лютому цього року, адже не могла залишити лежачу матір.
Рідні померли в мене, сестра вмерла спочатку, потім мама вмерла. Я похоронила її рядом з домом, тому що не було як вивезти на кладбище. Бої йшли, і закрите було кладбище. В сусідній дом попала граната і рознесло мені окна, шибками повибивало. Холодно було дуже. Не робили ні магазини, ні одна служба не робила, щоб обратитися туди, щоб забили мені окна. Відморозила ноги собі, кінцівки, пальчиків всі обрізали. Вже не було за що триматися. І страшно було.
Тож Світлана переїхала до Львова, їй ампутували усі пальці на ногах. Жінка перебувала у шпиталі на декілька днів більше, ніж потребувало здоров'я, адже їй не могли знайти житло. Зараз вона у шелтері при церкві святого Йоанна Павла II. У неї ще з десяток сусідок-однолітків, у них свої історії. Ніна Мельничук з Святогірська, Донеччина, теж до останнього не хотіла виїжджати.
Ми взагалі не хотіли їхати, подумали, що може не сильно буде, може пересидимо у підвалі і все буде нормально, і останемося. А домівки немає, там як Армагеддон пройшов у нас. Де-не-де там половина стінки, моєї домівки взагалі, нашої вулиці взагалі немає. Там стоять і танки в огородах. Я за кордон не хочу. Вже і смисла немає їхати за той кордон. Там скільки год прожив уже, куди їхати. Це молодим ще може, ми вже туди не поїдемо.
Тож більшість бабусь та дідусів планують залишитись на Львівщині. Мешканки львівського шелтеру при релігійній парафії кажуть, усі живуть дружно, разом проводять час, облагороджують дім, чаюють, дивляться серіали, а волонтери допомагають їм інтегруватись у нове життя. Та, на жаль, навіть такий прихисток мають не усі. Декілька сотень переселених бабусь і дідусів змушені після лікування жити у медзакладах, бо для них ліжкомісця немає, а повернутись у попередні умови неможливо. З таким зіштовхнувся ще один наш герой Дмитро Архипенко з Донеччини. Чоловік наразі доглядає за матір'ю та за братом з психічними розладами. Мама пані Галина нещодавно пережила інсульт. Їй потрібна тривала реабілітація, меддогляд і місце. Відтак, чи можна повертатись до шелтера, де раніше жила сім'я, невідомо.
В мами трапився інсульт, права сторона майже не робоча, нога ледве-ледве, але досить слабка, ходити вона поки що не може. Попередні умови її вести неможливо, тому що наша кімната, де ми живемо, вона не підходить під цю ситуацію. Кімната уютна, але досить таки мало місця. А для мами зараз потрібно, спецумови. Вона зараз на реабілітації, тут 2 тижні, потім будемо дивитись. Думаю, пошукати якісь пансіонати або реабілітаційні центри, щоб рухатися в бік реабілітації.
І таких людей, як пані Галина, на жаль, чимало.
Для того, аби знайти шляхи розв'язання проблеми, де таки жити літнім переселенцям, сьогодні у Львові провели форум «Соціальні послуги підтримки в громадах Львівщини».
На форум запросили очільників територіальних громад, представників консультативно-координаційних центрів, державних органів влади, місцевих бізнесменів, а також, що важливо, понад 20 міжнародних партнерів, які готові фінансово підтримувати. Два десятки спікерів дискутували і презентували свої ідеї у двох напрямках: ментальне здоров'я українців та інтегроване життя літніх переселенців та людей з інвалідністю на Львівщині.
Ми хочемо зробити все, щоб люди отримували допомогу. Ми також потребуємо знань, як це правильно організувати. Я буду вдячний кожній громаді, яка долучиться до процесу, розділити відповідальність і створити умови для проживання осіб.
Він брав участь у 4 війнах, але помер через хворобу. Сьогодні у Львові попрощалися із військовослужбовцем Олександром Рожком із позивним «Йожик». Разом із ним відійшли у вічність ті пісні, які він тисячі разів виконував перед військовими та цивільними.
Віддати останню шану Олександру Рожку прийшли в гарнізонний храм його рідні та близькі. За плечима Олександра бойові дії в Афганістані, Дагестані, Югославії та невизнаній Придністровській республіці. Він брав участь у Революції Гідності та АТО. І з початку повномасштабного вторгнення захищав Україну у складі 24-ї окремої механізованої бригади. За це отримав орден за мужність третього ступеня. Він був бійцем і музикантом, пісня якого звучала як для побратимів, так і для найрідніших людей. Кожного разу, коли йшов, казав дружині «не сумуй», а потім і заспівав це разом із лідером гурту «Антитіла» Тарасом Тополею.
Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину, пам'ятай, Господь.
Оберігає тих, хто захищає батьківщину.
А батьківщину Олександр оберігав завжди.
Від 14 року активно займався волонтерством, допомогою. Він складав сам пісні, разом з хлопцями їздили на передову, виступали, збирали кошти на війну, допомагав. Ну, жаль, на превеликий жаль, Україна втратила дуже такого порядну людину і патріота.
Нам не вдалося і заспівати ще всіх пісень, і підготувати йому стільки наших хлопців, надихнути їх своїм життєвим прикладом. Цей чоловік вартий найбільшої похвали, і він вічно буде в нашій пам'яті.
В Сашкових піснях написано було такі пророчі слова, не пам'ятаєте, може, хай пролунає слава Україні в той день, коли закінчиться війна.
Поховали Олександра Рожка на Сихівському цвинтарі у Львові.
Продовжили роботу. Депутати Львівської обласної ради після двотижневої перерви сьогодні зібрались на другу частину пленарного засідання 16-ї чергової сесії. Та якщо попереднього разу обласні обранці встигли лише затвердити порядок денний, то сьогодні не тільки розглянули майже все із переліку, але й призначили дату наступної позачергової сесії. Більше деталей з сесійної зали обласної ради у матеріалі Святослава Драбчука.
План роботи на перше півріччя цього року і антикорупційна програма Львівської обласної ради аж до 2025-го. Перші ухвалені рішення. Далі блоки культурних і майнових питань. У першому 2023-й на Львівщині проголосили роком наукового товариства імені Шевченка, Івана Боберського та Миколи Міхновського, а в другому голосами «за» впорядкували майнові права обласної ради.
Повернули Червоноградській громаді приміщення психоневрологічного відділення лікарні. Громада має бажання розвивати цей напрямок медичного обслуговування. Знаходилося у власності обласної ради приміщення колишньої районної друкарні. Воно вже було в аварійному стані, непридатне до використання. Звернулося до нас з пропозицією передати це майно у власність Яворівській громаді. Власне, депутати підтримали таке рішення. Яворівська громада хоче там реалізувати проект, який буде спрямований на розвиток галузі спорту.
Якщо комунальної власності після цієї сесії у обласної ради поменшало, то пам'яток природи і об'єктів природно-заповідного фонду стало більше.
Спільно із екологічними організаціями, з науковцями було проведено дослідження відповідних лісових екосистем і виділена така, власне, пралісова екосистема Блисті.
І сьогодні вона вже рішенням Львівської обласної ради стала об'єктом природно-заповідного фонду.
Ухвалила обласна рада і звернення до Кабінету міністрів щодо змін до проєкту закону України про особливості управління об'єктами державної власності в лісовій галузі. У депутатів є побоювання, що якщо такий проєкт потрапить на розгляд до парламенту і він його затвердить, то
Є загроза, що комунальні ліси Львівської області, це відомі ліси Галслісу, можуть перейти у державне акціонерне товариство «Ліси України», що за собою, звичайно, може потягнути приватизацію цих лісів.
запланували сьогодні і позачергове засідання сесії.
У нас є одне з найважливіших на сьогоднішній день питань – це є в першу чергу питання полігону для розширення території нашого стрельбища Нацгвардії. Ми, відповідно, повинні розглянути його в позачерговому порядку.
В той день також заслухають звіти голови обласної ради, а також 8 керівників обласних медичних закладів, у яких закінчуються терміни контрактів.
5 років пройшло, керівники відпрацювали контракт і згідно законодавства передбачено звітність. Тобто звітність, вони мають прозвітувати про свою проведену роботу, про стан справ і про, можливо, якісь певні проблемні питання.
Попередньо позачергова сесія відбудеться через тиждень, 6 квітня. Святослав Драбчук, Павло Замрій, програма «Очі».
Я ж додам, що точно у позачерговому засіданні не братиме участь депутат від фракції Української Галицької партії Юрій Фольварочний. Сьогодні обласна рада підтримала його заяву про складання повноважень. Натомість розгляд такої ж заяви від представниці фракції «Голос» Іванни Герус депутати відклали на 6 квітня. Два майстер-класи із герніології провели європейські хірурги Ендрю Дебо та Мацей Сметанський у Львівській обласній клінічній лікарні. Востаннє такий захід організовували 5 років тому, тож у студентів-медиків була чудова можливість не лише побачити операції з видалення грижі, але й обговорити усі нюанси із топовими фахівцями.
В аудиторії як лікарі-практики, так і майбутні фахівці. Вони слухають лекцію від іноземних гостей, які вже не вперше діляться досвідом із українцями.
And we're here to educate, to teach, and also in return learn from you.
Ми тут, аби навчати і аби навчатися від вас також. Це наша місія – установити міцний зв'язок між Українською асоціацією герніологів та Європейською асоціацією герніологів, між Україною та її європейськими сусідами.
So that's our main mission, to establish stronger bonds between the Ukrainian Hernia Society, European Hernia Society, and between Ukraine and your European neighbors.
Тому що для нас Україна – це Європа.
Because we see Ukraine as European.
Ендрю Дебо виконує герніопластику після операційної вентральної грижі.
В даному випадку ми маємо і досить великий дефект передньої черевної стінки, і є різні варіанти його закриття. І ми так просили Ендрю, щоб він нам це все тут прокоментував, щоб люди, які в залі є, щоб було все гарно зрозуміло.
На комп'ютерній томографії не виглядало, що там мали би бути якісь зрости, запальні процеси, але от в реальності маємо, що є зрост.
Також сьогодні провели майстер-клас із лапароскопічної герніопластики пахвинної грижі.
Нагадаємо, що вчора представники Європейського товариства грижових хірургів заявили, що планують створити на Львівщині навчальний осередок для лікарів України. Додам, що на сьогодні членами організації є більше 1000 медиків із 38 країн світу. Як потрібно діяти телевізійним журналістам, аби відзняти цікавий та якісний телевізійний відеоматеріал і не порушити при цьому закон? Або що робити знімальній групі, якщо хтось перешкоджає їй виконувати професійні обов'язки? На усі ці питання журналісти Першого західного дали відповідь студентам факультету журналістики в університеті Франка.
На журфаці заповнена аудиторія, зацікавлені студенти і викладачі. Майбутнім журналістам працівники Першого західного розповідають, як правильно діяти, якщо знімальній групі перешкоджають здійснювати їхні професійні обов'язки, як відзняти матеріал, водночас юридично себе захистити від кривдників.
Сьогодні я хотіла розповісти молодим журналістам, що їм правильно треба зробити на самому зніманні, щоб в разі, якщо на них напали, дати козирі своєму адвокату в руки, щоб він міг захистити їхні права. Тобто про посвідчення, редакційне завдання, про те, що треба представлятися.
Автор програми «Правові консультації» на Першому західному Ярослав Жукровський розповів студентам про позитивний кейс захисту прав. 2021 року охоронець супермаркету АТБ отримав вирок суду за те, що перешкоджав журналістам нашого телеканалу проводити відеозйомку в магазині. Знавець медіаправа на цьому прикладі пояснював студентам, як діяти, аби себе захистити.
Дуже важливо, щоб молоді журналісти, нове покоління журналістів знало, вміло захищати свої права і законні інтереси і розуміло цінність цієї свободи слова в нашій державі.
Майбутнім журналістам лекція сподобалася, кажуть, почерпнули для себе багато корисного.
Нам надали дуже важливі знання, що пригодяться в нашій практиці. Я знаю, що закон мене захищає, я знаю свої права, обов'язки.
Журналіст повинен знати та розуміти, як захищати свої права, незалежно від того, в яких обставинах він знаходиться. Як захищати себе у якихось непередбачуваних ситуаціях, зокрема, коли вже намагаються маніпулювати тобою і коли викликають агресію.
Львівський палац мистецтв – один з перших гуманітарних штабів, де після 24 лютого вимушено переселені українці могли отримати їжу, одяг та ліки. Сьогодні в цих стінах маріупольці відпочивають. Кожної неділі у палаці організовують концерт.
Музика те, що зближує, хвилює і лікує. Щотижня у Львівському палаці мистецтв організовують концерти української музики для наших маріупольців, аби ті відволікались від жахів, які пережили. До концерту благодійно долучаються львівські артисти і не тільки. Двері відчинені для всіх.
Є такий момент, що душі зранені, знаєте, у кожного є свої, таке, знаєте, душевний тиск.
Є такий момент, що люди поранені болем, є душевний тиск.
І ми розуміємо, що люди не тільки хочуть как бы покушать і там одеться, но людям треба якась пища більше, знаєте, якась духовна, така більш така емоційна.
Ми розуміємо, є люди, які хочуть поїсти, одягтись, але людям потрібна і духовна їжа, емоційна.
Моє тіло стало твоїм, все змінилось на очах.
Приємно, ви знаєте, що ця маріупольська громада вже більше півроку у нас збирається. Приємно, що ми стали такою площадкою мистецькою і стали таким, ну, родинним домом для тих, хто втратив свої домівки.
Чіта та Катя хочуть познайомитися. Любителів мавпочок запрошують до Львівського еколого-натуралістичного центру. Відвідувачі зможуть безкоштовно познайомитися з тваринками і почастувати їх смаколиками.
Катя – африканка, вона зелена мартишка. А от її коліжанка Чіта з виду Мона. Дівчата мешкають у двох окремих кімнатах. У одній самочки можуть сваритися. Мавпочки виросли у неволі в Україні, а тому смаки у стравах мають специфічні. Березнева полуниця для них не делікатес.
Є можливість будь-які фрукти давати, овочі, екзотику, таку як, допустимо, там фейхоа, папаю і так далі, банани, ясно, що все одно в першу чергу вони першим беруть бульбу. На другому місці улюблена їхня їжа – це зелена цибуля.
Також на гостинець тваринкам можна принести овочі, свіжу зелень, горіхи та сухофрукти. Вони та їхні не менш екзотичні сусіди, пітони чи маленькі черепашки кожного дня чекають на відвідувачів.
Екологічний центр працює кожного дня з 10 ранку. З понеділка по п'ятницю він відкритий до 6 вечора, а от вихідними до 3. Вхід безкоштовний. Тож занотовуйте, аби мати плани на вихідні, і дивіться «Перший західний», аби першими дізнаватися про цікаві події. Я з вами прощаюся і побачимось уже завтра о цій же порі.